Так. Зараз підтягнуться, може, люди, то будемо щось говорити. Хто під'єднався, щиро дякую. Хто звідки дивиться, напишіть. О, п'ять людей вже. Прекрасно, що ви там? Розказуйте щось. From Ukraine. Пробуємо щось говорити. Харіт. Харіт, а ти звідки? Харіт, не знаю, як правильно. Вітаю, вітаю.
Потрібна робота. А звідки ти? Що тобі потрібна робота? Де тобі потрібна робота? Чи правильно переклав той перекладач, чи неправильно, не знаю. Job, job, робота ж job. Що ви там розказуєте? десять людей. Прекрасно, прекрасно. Йдемо помаленьку до гори. О. Чим займаєтеся? Розказуйте щось. Звідки хочеш, із Китаю і, і звідки хоч люди дивляться і пишуть. А чого та хто його знає? Як він так, як воно, як та трансляція відбувається, поняття немає. Можливо, хтось знає, то напишіть. Бо багато чого ще не знаю, як воно. Рівненська. О, вже є своя людина, одинадцять, да. О, бачите. Ну то часом не знаю, часом вийду тако в ефір, а воно як почнуть писати і по-китайськи, і по-арабськи, як хочеш, що хочеш. Чого, хто його знає. Чого воно так, я поняття не маю. Та й колись ефіри цікавіші були. Багато людей було в прямому ефірі, а зараз щось поняття не маю. Чи може десь всі зайняті, чи що, хто його знає. Дай таке. Е, вчора. Такий невеличкий так, поморосів, да й все. Але щось передають, коротше, мокрий сніг з дощем. З того тижня, вроді би, да. Трошки буде паршиво. Трошки буде паршиво.
Буде похолодання і сніг з дощиком. Так що добре було, так було тридцять градусів тепла, що ти? А зараз прижме, дасть десять градусів і трошки паршивенько, а ще ж стільки на полях сої стоїть, треба молотити її. Ну і все. Та якось так. Ну і такі діла. А вас як там? Що там? Розказуйте щось. Що робили сьогодні? Ой, ти Ютуб. Ой, ти Ютуб. Щось зразу от були люди в ефірі, зараз десь знов поділися, не знаю. То щось моя така думка, що щось то Ютуб, там ті алгоритми, що щось вони там хімічать і не продвигають ото те все, те все діло. І, і отак воно є, мабуть. Почекає, може хтось ще підтягнеться, а як ні. Die Stunde ist zu Ende, auf Wiedersehen. Ну і таке. Ой, да. Та-та-та-та-та-та.
От паршиво, що не можна в тому Ютубі тако додати, ну, глядача з якимось порозмовляти там. Це ж той Ютуб вже старий такий, і диви, і не може таке зробити. Чому я не тямлю, не знаю. Може, хтось знає, підкажіть. Але щось мені надія, я маю таку щось думку, що то нема такого. Да й таке. Коротше, все. Бувайте здорові. А на цьому слові бувайте здорові. Жийте, поживайте і добра наживайте. Так що так. Немає десь людей, да й все. Порозходились кудись. Але от щось людей, інтересно, хто ж тут дивиться, а? Цікаво, цікаво. Щось чекають. Коротше, зараз, певно, чувствую таку, ще трошки засну. Що вже бере на сон, вже така пора. Пора, підписників нема. Нічого. Де ж ви, люди, де ж ви поділись? Добре тоді. Бажаю вам всього найкращого, бувайте здорові.